Гороскоп від ICOOLA. Обов'язково напиши в коментарях, хто ти по знаку зодіаку. Ну а ми починаємо. Овен! На вас чекає неймовірний та захоплюючий рік. Зробіть свій перший крок до своєї мети з новеньким айфоном дванадцять, який стане вашим найкращим союзником.
It's an all-girl party, clothing optional. Me and your girlfriend playing dress up at my house. I gave your girlfriend cunnilingus on my couch. She cute.
Близнюки! На вас чекає дуже активний рік. Спілкуйтесь та подорожуйте, а Apple Watch Ultra стане вашим надійним помічником. Піднятися в гори легко. Відповісти на дзвінок посеред озера також легко. Саме цей гаджет допоможе вам бути завжди на зв'язку. Діва! Ой-ой, що ж ви наробили такого минулого року, що зорі так і кричать вам піти у наш сервіс. Що б там не було, але наш сервіс відновить будь-який айфон. Тому можеш нам не розповідати про свої пригоди, а просто принести свій айфон нам на відновлення.